Обстріл у найближчі дні, побиття дитини та різанина у школі. Дайджест подій України та Львівщини, які ви могли пропустити. Замість дитячих розваг – погрози та кулаки. У Львові чоловік напав на 11-річну дитину. Сталося це на Крижаній гірці на вулиці Миколайчука. Батько дівчинки вирішив силою провчити хлопчика, який начебто образив його доньку. Він кулаками побив дитину. Внаслідок цього у хлопчика забій і травма носа. Відомо, що правоохоронці вже встановили особу чоловіка. За побиття дитини йому загрожує штраф або виправні роботи. Володимир Зеленський попередив українців, що Росія готує новий масований удар. Дані про це вже має українська розвідка. Відбутися це може вже найближчими днями. За словами президента, ворог хоче скористатися холодами в Україні, аби довести людей до максимально скрутного становища. Ледь не зарізав вчительку та однокласника. В одній зі шкіл столиці 14-річний учень напав з ножем на 39-річну вчительку та свого однокласника. Обоє отримали тяжкі травми. Зараз їх рятують медики. Після нападу хлопець намагався й собі перерізати вени. Його теж госпіталізували. В мережі публікують фото ймовірного нападника. Він прийшов до школи у футболці з написом «Гітлер помер». Окрім того, мав з собою два ножі, балаклаву та шолом. Під час перевірки телефону школяра знайшли підозріле листування. Правоохоронці не виключають його можливий зв'язок з російськими спецслужбами. В області продовжує рости кількість хворих. За останній тиждень на Львівщині медики зафіксували понад 12 тисяч хворих на грип та ГРВІ. З них понад 4 тисячі становлять діти. До лікарень потрапило майже 320 осіб. Через ускладнення грипу до реанімації потрапив 23-річний чоловік у Львові. Вірусна інфекція спричинила серйозне загострення цукрового діабету у чоловіка. Міська влада вирішила залишити головну ялинку міста ще на тиждень. Красуню мали розібрати вже цього тижня, однак вирішили не поспішати. За словами чиновників, таке рішення прийняли через надзвичайну зимову погоду. На їх думку, засніжена ялинка нині виглядає особливо доречною. Вперше в Україні у Львові запустили пілотний проєкт 5G. Головною його перевагою стане швидкість передавання даних. Наразі в місті вже встановили 20 станцій. Для львів'ян 5G доступний в історичному центрі Львова, прилеглих мікрорайонах та Львівській політехніці. А незабаром покриття з'явиться і на головному залізничному вокзалі. Для підключення до мережі 5G необхідно мати смартфон із підтримкою технологій та знаходитися в зоні покриття. А більше новин про життя громад та області читайте на нашому сайті та на сторінках Львівської мануфактури новин у соцмережах.